Добрий день, малята! От скажіть, ви любите подорожувати? Я запрошую вас у цікаву подорож до країни дитинства. Як ви гадаєте, на чому можна подорожувати? Так, правильно. Але ж у нас незвичайна подорож, тому і транспорт буде незвичайний. У мене є чарівна парасолька, за допомогою якої ми відправимось в країну дитинства. Ось ми й дістались до країни дитинства. Діти, я знаю, що жителі цієї країни ставляться один до одного з повагою і розумінням. У кожного з них є права і обов'язки, які ніхто і ніколи не порушує. І тому всі в країні дитинства хочуть дружно і щасливо жити. Давайте ж дізнаємось, які права у жителів цієї країни. Діти, як ви гадаєте, хто це? Так, українці. А чому ви так вирішили? А як називається наша країна? А які символи України ви знаєте? Правильно, ми живемо з вами на Україні і є її громадянами. Діти, а це хлопчик Петрик та дівчинка Оленка. А скажіть, як вас звати? Які у вас гарні та красиві імена. А ви знаєте, хто вас так назвав? Малята, є такий документ, називається «Свідоцтво про народження». В ньому записано, коли і де ви народились, хто ваші батьки і головне, як вас звуть. Бо кожна дитина має право на ім'я. Ой, діти, щось мені недобре. Голова болить, горло. Що зі мною? Так, мабуть, я захворіла. А що ж мені робити?
Так, мені необхідно звернутися до лікаря, бо кожна людина має право на лікування. І я теж. Діти, у кожній домівці є аптечка. А ви знаєте найголовніше правило про домашню аптечку? Так, правильно, не можна приймати ліки самостійно. Можна завдати здоров'ю великої шкоди. А що треба робити, щоб не хворіти? Так, необхідно вживати велику кількість вітамінів, займатися спортом. Малята, а тепер подивіться, будь ласка, на ось цю картинку. Що там зображено? А скажіть, навіщо взагалі нам школа, дитячий садок? І це нам говорить про те, що кожна людина має право на освіту. Діти, подивіться, що я знайшла. Це кошик з яблуками. Ви хочете їх скуштувати? Так, звичайно. І ви маєте на це право, тому що кожна людина має право на їжу. Діти, а нам вже час повертатись назад. Тож скажіть, малята, де ми сьогодні з вами були та що ми там робили? Які є права в країні дитинства? Молодці, діти! Дякую вам за заняття. До побачення!